Був шахтарем, а став художником-муралістом. Нині його роботи прикрашають фасади багатьох українських та закордонних будинків, тоді як колись це здавалося недосяжною мрією. Далі топ цікавих фактів про художника-мураліста з Донеччини Олександра Корбана. Але спершу підпишись на соцмережі «Точки Сходу». Отже, Сашко родом з Хрестівки, колишнього Кіровська. Малювати почав з аматорських скетчів у шкільних зошитах. Потім самостійно вивчав і пробував інші техніки, але тоді і гадки не мав, що це стане його покликанням. Перший малюнок на стіні запропонували зробити друзі. Тоді Сашкові було чотирнадцять років. Він зрозумів – стріт-арт – то любов. Але серйозно займатися малюванням художник почав у дві тисячі дев'ятому році. Творчість поєднував з роботою на місцевій шахті. Якось його запросили на фестиваль графіті. Так Корбан почав подорожувати Україною та вливатися у професійне художнє середовище. Вугілля замінив на фарби. Звільнення з шахти стало для нього чи не найскладнішим рішенням у житті. У дві тисячі чотирнадцятому, коли росіяни окупували частину Донбасу, без грошей та знайомств Сашко переїхав до Києва. Тоді прихистили майже незнайомі люди, ба більше дозволили малювати в будинку на полотнах. Згодом Олександр почав писати портрети аерозольними фарбами. Так його роботи з'явилися у Миколаєві, Одесі, Запоріжжі, Полтаві, Каховці, Хмельницькому, Києві та нині окупованому Маріуполі. Пам'ятаєте мурал із зображенням шестирічної дівчинки Мілани на стіні маріупольської багатоповерхівки у центрі міста? Його створив Сашко Корбан, але у дві тисячі двадцять другому загарбники знищили цей малюнок. У Києві ж одні з найпопулярніших його робіт – дівчина з кліткою на Антоновича та золота нитка на Оболоні, яку художник створив на сороковий день Великої війни. Водночас більше Сашку подобається малювати у спальних районах столиці, вважає, там його мурали більш доцільні. Цікава історія про подолання страху висоти. Якось під час роботи він застряг у люльці на рівні шістнадцятого поверху. Там під вітром та сильним нахилом провів кілька годин. Нині його роботи прикрашають фасади будинків Італії, Франції, Німеччини, Грузії та багатьох інших країн. Так, у дві тисячі двадцять другому навпроти російського посольства у Тбілісі Сашко намалював українку у вишиванці з букетом польових квітів, як уособлення сили свободи й незламності українського народу. Одна з останніх його робіт – мурал, присвячений прикордонникам у Хмельницькому. А що знаєте ви про творчість Олександра Корбана та які з його робіт вам подобаються найбільше, пишіть у коментарях та підписуйтесь на соцмережі «Точки Сходу».